Хочеш реально накачатися, а не просто вбивати час у спортзалі? Більшість людей думають, що тренування – це просто підходи і повтори, але це лише вершина айсберга. Сьогодні я покажу, як тренуватися ефективно, уникати типових помилок і отримати справжні результати. Забудь старі міфи й поради, які не працюють. Тепер ми тренуємось по-справжньому. Підготуйся, це буде динамічно, потужно, і твоє тіло відчує різницю вже після цього тренування. Отже, погнали! Перший принцип – прогресивне навантаження. М'язи ростуть лише тоді, коли ти їх навантажуєш достатнім чином. Якщо вага та кількість повторів не змінюються, тіло не росте. Додавай навантаження поступово. Постійність – ось що будує форму. Другий принцип – це базові вправи. Присідання, станова тяга, жим лежачи. Ось цих три кити, які створюють справжню силу. Вони задіють усе тіло, активують більше м'язів і дають максимальний результат за менше часу. Базові вправи – це фундамент, а фундамент – це основа для будинку. Так само і вправи – це основа для твого гармонійного тіла. Третій, чи не найважливіший принцип – це техніка. Краще менше ваги, але більше контролю. Один чистий підхід набагато ефективніший, ніж 5 з читінгом. Не забуваймо про це. Відчувай рух, кожне скорочення, кожен момент напруги – це сигнал для росту, а не просто самообман, піднімаючи велику вагу. Перестань займатися нарешті еголіфтингом. Більше не означає краще. Тому беремо достатню вагу і займаємося з чистою технікою. Важливо, тренуйся 3-5 разів на тиждень. Не потрібно сидіти в залі щодня по 2 години. Розділи тренування – ноги, спина, груди, руки. І не забувай, м'язи ростуть не під час тренування, а коли ти відпочиваєш. Додавай одну-дві ізолюючі вправи для відстаючих зон, щоб отримати баланс і симетрію. Веди щоденник тренувань. Результати приходять до тих, хто аналізує і вдосконалюється. Я теж раніше цим нехтував, але коли я почав записувати свої результати на папері, мій прогрес значно покращився. І ці принципи я використовую досі. Тому ведіть щоденник тренувань, записуйте свої результати, щоб потім можна було подивитися, що змінити, що покращити.
А як щодо харчування? М'язи не ростуть лише від заліза. Білок, калорії, вітаміни, мікроелементи – усе це має значення. Вегетаріанцям варто комбінувати бобові, горіхи, молочні продукти та протеїн. Калорійний профіцит – це паливо для росту. Але не просто їж більше, обирай чисті продукти – овочі, крупи, корисні жири. Це не тільки енергія, а й стабільний гормональний фон, що важливо для прогресу, особливо коли займаємось без якихось допінгів. Пам'ятай, навіть ідеальні тренування нічого не варті без правильного харчування. Не порівнюй себе з іншими. Ти змагаєшся лише з собою вчорашнім. Кожен підхід, кожен крок, кожна крапля поту – це твоя інвестиція в результат. Не забувай про сон, розтяжку і водний баланс. Вони дуже важливі. Відпочивай і головне, не зупиняйся. Результати прийдуть швидше, ніж ти думаєш. Підписуйся, щоб не пропустити нові поради і тренування, які дійсно працюють.